Всім привіт! Вітаю вас на YouTube каналі Реферал. Сьогодні розкажу, як вам гарантовано отримати 42 долара. Для того, щоб отримати 42 долара, перейдіть по ссылці, що буде в описі під даним відео. Перейшовши, ви попадете на ось таку статтю. Як бачимо, біржа Ascendex вам подарує безкоштовно 42 долара. Для того, щоб їх забрати, вам потрібно зареєструватись по моїй ссылці, після чого підтвердити свій номер телефону. Далі нажимаємо на кнопку «Пропустіть», нажимаємо на кнопку «Баланс», нажимаємо на «Ввод», в пошуку пишемо LTC, копіюємо свою адресу LTC і закидаємо собі на баланс не менше ніж 12 доларів. Я ж рекомендую вам закинути не менше 100 доларів для того, щоб з легкістю зробити ці всі маніпуляції і в підсумку забрати 42 долара. Після того, як ми закинули собі кошти на баланс, ми нажимаємо на кнопку «Торгувати». Заходимо в розділ «Торгувати», нажимаємо на торгову пару ASD USDT, змінюємо її на LTC USDT і нажимаємо на кнопку «Продать». Бачимо, що в мене просить пройти двохфакторну аутентифікацію. Я проходжу двохфакторну аутентифікацію і після чого продаю всі свої токени LTC, які я закинув на баланс. Далі я заходжу в розділ «Торговля», «Фьючерси» і нажимаю на три крапки. Ось тут я стрілочкою показав. Далі я нажимаю на кнопку «Перевод» і переводжу всі свої USDT, які я отримав від продажі LTC, з основного рахунку на фьючерсний. Після того, як перевів кошти на фьючерсний рахунок, я нажимаю на 20x, ну, тобто на кредитне плече. І змінюю кредитне плече. Дивіться, тут вам потрібно поставити кредитне плече відповідно до того, скільки у вас коштів на балансі. Якщо у вас на балансі зараз знаходиться не менше ніж 100 доларів, то можна поставити кредитне плече 1х і 10 разів відкрити закрити угоду, щоб зробити торговий оборот більше 1000 доларів на фьючерсах. Також можна поставити кредитне плече 10х і відкрити закрити одну угоду, щоб відразу зробити торговий оборот більше 1000 доларів. Якщо у вас на балансі тільки 10 доларів, то ви можете поставити кредитне плече 100х і однією угодою зробити відразу оборот в 1000 доларів. Тобто, незалежно від того, яка у вас сума зараз на балансі, ви все рівно зможете зробити торговий оборот на фьючерсах більше 1000 доларів і відповідно на цьому забрати 42 долара додатково. Так, після того, як ми поставили кредитне плече, нажимаємо на кнопку «Купіть BTS». Відразу після того, як ми відкрили угоду, ми нажимаємо на кнопку «Закрити всі позиції». Так.
Після того, як ми відкрили угоду, ми відразу її закриваємо. Якщо у вас на балансі 100 доларів і ви поставили кредитне плече 1х, то вам ще потрібно так 10 разів купити і закрити угоду, щоб зробити оборот в 1000 доларів. Або можете відразу поставити кредитне плече 10х і однією угодою відкрити-закрити угоду, і щоб зробити даний оборот в 1000 доларів. Так, далі ми нажимаємо на іконку людини, тобто на профіль, після того, як ми зробили оборот більше 1000 доларів, і копіюємо свій UID. Далі ми переходимо по цій ссылці і нажимаємо на кнопку «Заполните регистрационную форму для участия». Тут ми в першій графі вставляємо свій UID, вибираємо By Group, в третій графі також вставляємо свій UID, і в останній графі пишемо з 0 до мільйона і нажимаємо на кнопку «Отправить». Бачимо, що наша відповідь записана. Тепер ми підписуємось на їх телеграм-чат і переходимо по цій ссылці. Тут ми нажимаємо на кнопку «Реєстрація один клік». Якщо у вас виб'є помилку, значить вам потрібно спочатку на цій сторінці авторизуватися через свій логін і пароль, який ви вказали при реєстрації на Ascendex, і вже потім нажати на кнопку «Реєстрація в один клік». Має писати ось так, що успішно зареєстровано. Так, дивіться. У біржі Ascendex зараз є дві акції. За першою, якщо ми будемо робити 7 днів торговий оборот більше 1000 доларів, то ми заробимо на цьому додатково плюс 12 доларів. За другою акцією, якщо ми будемо робити торговий оборот на ф'ючерсах більше 12 днів, більше 1000 доларів кожен день, то ми отримаємо додатково плюс 30 доларів. Тому я рекомендую вам кожного дня на протязі 12 днів робити торговий оборот на ф'ючерсах більше 1000 доларів і відповідно на цьому ви отримаєте 42 долари. 30 доларів з другої акції і плюс 12 доларів з першої акції. Ця акція діє для всіх нових та старих клієнтів. Цю інформацію я перевіряв. Також ці дві акції сумуються. Тобто, якщо ви зробите торговий оборот більше 1000 доларів протягом 12 днів, кожного дня підряд будете робити більше 1000 доларів, то ви в підсумку гарантовано отримаєте 42 долара. Після того, як ми зробили торговий оборот на протязі 7-12 днів, то ми можемо вивести, в принципі, власні кошти. Так, що ще не сказали. Якщо ви будете тільки робити торговий оборот більше 1000 доларів на протязі 7 днів, то ви отримаєте загалом плюс 27 доларів. А якщо більше 12 днів або просто 12 днів зробити оборот то ви отримаєте плюс 42 долари. Далі ми всі кошти можемо вивести. Ось тут я показав процес виводу. Виводять кошти майже моментально. Перша і друга акція, вони сумуються і будуть діяти до 25 жовтня включно. За торговий оборот на ф'ючерсах більше 1000 доларів 7 днів підряд ми отримаємо плюс 27 доларів, які можна буде вивести. А за торговий оборот на ф'ючерсах більше 1000 доларів 12 днів підряд ми отримаємо плюс 42 долара, які також зможемо вивести. Тому, в принципі, нам вигідніше 12 днів підряд робити торговий оборот більше 1000 доларів на ф'ючерсах і забрати плюс 42 долара. На комісії ми втратимо орієнтовно 10 доларів, отак от відкривавши, закривавши угоди за рахунок курсу певної криптовалюти. Тому, в принципі, чистий наш дохід складе 32 долара. Тобто орієнтовно 1300 гривень ми заробимо, якщо будемо 12 днів робити торговий оборот більше 1000 доларів на протязі 12 днів. Так, винагороду по цій акції ми отримаємо на протязі 7 днів від моменту закінчення акції. Тобто орієнтовно 2 листопада нам на баланс прийде 27-42 долара, які ми зможемо вивести. Так. Також я розказував про роздачу від біржі Haru, де нам безкоштовно дають 50 доларів та 50 доларів за кожного запрошеного друга. З цієї роздачі я вже вивів 1000 доларів. Ось тут в розділі More, Transaction History. Зараз я покажу свої транзакції. Ось бачимо, я знову поставив кошти на вивід. Ось тут мені приходить по 50 доларів за рефералів. Знову поставив на вивід. І так я вже 3 рази робив заявку на вивід. Ось в розділі кошельок, історія транзакцій, ви можете побачити, що мені знову ж таки прийшла від них виплата. Тому також рекомендую вам зробити акцію від біржі Haru і також заробити на собі додатково плюс 50 доларів. Так, Binance щось довго грузить. Ось бачимо вот і спотовий кошельок BTS 002 BTS і 001 BTS. Тобто я вже отримав від біржі Haru 600 доларів і зараз ще чекаю 400 доларів, щоб вони мені виплатили. Тобто за сьогодні на ось такій схемі з біржею Haru я заробив уже 40 тисяч гривень. Так само можете заробити і ви.
Просто вам потрібно зареєструватися, пройти верифікацію, закинути собі на баланс на стейкінг на 15 днів 501 долар, і ви моментально отримаєте плюс 50 доларів. Ці 50 доларів зможете відразу вивести і зможете вивести власні кошти через 15 днів. Далі запрошуйте друзів і заробляйте на кожному запрошеному другові також по 50 доларів. Ось так я запросив сьогодні 20 людей і відповідно на цьому заробив 40 тисяч гривень. Тому я рекомендую вам зробити насамперед схему з Ascendex і заробити в підсумку 42 долара. І також зробити схему з біржею Haru і заробити 50 доларів на собі та 50 доларів на кожному запрошеному другові. Всі посилання будуть в описі під даним відео. В принципі, на цьому все. Не забувайте підписуватись на мій канал Реферал. Тут буде ще багато актуальних і цікавих способів заробітку.